Привіт! Ви на каналі Про Вікна і це лайфхаки. Мене звати Наталка. Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити вікно більш безпечним для ваших дітей. Ох, ці вже дітки! Улюблені, милі, найкращі і дуже допитливі, особливо коли бавляться біля вікна. В такі моменти починаєш мріяти про третє око або додаткових помічників. Але не завжди є така можливість, тому ловіть варіанти лайфхаків. І перший лайфхак – це ручка. Вам дуже відома є ручка з кнопкою. Але ми би радили вам краще ручку з натисканням, ніж кнопкою, тому що на кнопку зовнішню можуть натиснути будь-яка дитина, а зробити натиск ручкою не зможе інколи навіть дорослий. Також можна встановити спеціальну фурнітуру First Tilt, яка відкривається спочатку на провітрювання, а вже потім на повне відкриття. Більш детально дивіться за ось цим посиланням у відео. А також ви можете використати ручку, яка знімається, ручку, яка закривається на ключ, обмежувач для провітрювання, блокиратор стулок або дитячий замок. На нашому каналі є окреме відео про дитячу безпеку, ви можете перейти ось тут і подивитися повністю. Головне, щоб не було як в тому відео з інтернету.